Самий величезний величезний привіт. Ми з вами у Сінсей, і давайте подивимось, що цікавого привезли у Сінсей. Але давайте розпочнемо із чоловічого, і потім подивимося вже а, жіноче. Чоловіче, чоловіче дуже швидко, тому що не так вже й багато. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки ваші. Ось такі шльопки по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А, є в біжевому і є в такому, бачите, можна сказати, оливковому кольорі. Трішки простіше, я купував оці минулого року в Сінсей по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень зараз вони. Кросівки дихаючі, сітка, це за ціною шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Хочу сказати, що розкуповують, дійсно розкуповують а, в цьому в Сінсей речі. Так, ось такі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі а, кеди триста тридцять дев'ять гривень зараз їх ціна. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, ось такі шльопки. А по чому в'єтнамки Сінсей, навіть не знаю ціну. В Аврорі, здається, по, по дев'яносто дев'ять гривень були. А тут, дивіться, навіть цінника не можу знайти. сімдесят дев'ять гривень. Ось такі по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вони на липучці, можна підібрати під свій розмір, під свій, а, ну, тут регулюється. Під підйом. Штанята. Ось такі мені подобаються штани на резинці, самі найкращі. А, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В принципі, ціна така сама, як була минулого року. Така ж сама. Так, далі. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось такі. Темно-сині, також резинка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це вже трішки інакші, ось такі з кишенями. Внизу також, бачите, резинка, це досить зручно. А, ціна таких, дивимось і вже говорю вам ціну. Зі знижкою вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це вже така класика. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони так якби сіро, темно, темно-сірі. Самі простенькі, навіть по, вдома можна ходити, триста тридцять дев'ять гривень. Ось такі штанята. Також, мені здається, вони в різних кольорах будуть. Це нещодавно привезли надзвичайно тонкий матеріал на літо, от самий раз. Є такі в темно-синьому, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Також внизу є резинка. Ну, надзвичайно тонкі, дуже зручно. Мабуть, у них буде на резинці з кишенями. А такі чорні теж схожі. Ну, трішечки грубші, трішечки грубші, я би сказав, шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Так, точнісінько такі самі, також дуже тоненькі. Ціна таких сірих з кишенями, мабуть, таку ціну плюс-мінус. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо я не помиляюсь, да, це на байки, ну такі я вже показувати не буду, тому що вже йде до літа, вже не варто такі дивитися. Це також тоненькі, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ой, до речі, класні. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і вони, вони класні. Мені би такі взяти, бігати на, на цей. Досить непогані, треба помірнути. Теж досить легкі, дуже легенькі. Ціна таких триста тридцять дев'ять гривень. Високий, висока така резинка, добра. Теж, я гадаю, що літом буде зручно у них під кросівки бігати. І ось такі ще чорні. Це вже, це баєчка, такі вже ми не дивимось. Ці також байка. Давайте подивимось ціни на джинси в магазині Сінсей. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, тут відірвана, цінник відірваний. А скільки ось ці? Сірі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чорні. Цікаво, скільки чорні. Так, знайшов шістсот дев'яносто дев'ять. Навіть є зі знижкою шістдесят відсотків двісті дев'ятнадцять гривень. Все треба дивитися. п'ятсот дев'яносто дев'ять. І оці, дивно, що всі цінники розірвані. Так, триста дев'яносто дев'ять. Також зі знижкою. Давайте швиденько подивимось на шорти. Вже привезли шорти. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі катонові чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, триста тридцять дев'ять, ось такі простенькі. І навіть є білі, ой, дуже класні, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чорні, також резинка, триста тридцять дев'ять гривень. І ось такі є ще, дивіться, цікаві, по триста тридцять дев'ять гривень на резинці з кишенями. Футболки бачу від двісті дев'ятнадцять гривень в магазині Сінсей чоловічі. Ну, є, звичайно, що трішки дорожчі. А, так. Ой, навіть сто тридцять дев'ять я знайшов, дивіться. сто тридцять дев'ять ось такі футболки. Ну, приємна ціна, сто тридцять дев'ять гривень. Ці вже, мабуть, будуть йти дорожче, двісті шістдесят дев'ять, навіть зі знижкою, з картинкою. Це новинка. Ось такі пальмочки, вони по триста тридцять дев'ять гривень. Ось така цікава. Це поло, ціна триста тридцять дев'ять гривень.
Гарні кольори, і оливка гарна, і оці біжеві гарні. І вони в ціну, зараз скажу вам, п'ятсот дев'яносто дев'ять. А я щось хочу отаке. Щось дуже все у мене чорне, чорне, та й вже літо хочеться щось світліше. Дивіться, ніжно-ніжно-блакитні. Ух ти! триста п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. А ну-ка, і... А це великий розмір. Я би таки поміряв за таку ціну, чесно вам скажу. Я знайшов навіть свій розмір, триста п'ятдесят дев'ять гривень, це... Зараз іду міряти, тільки дознімаю відео. Так, ну і до ру-, до цих, м, до штанів треба якась гарна світла сорочка. Не сорочка, а ця футболка. Нема нічого. Це мені сподобалося, але, але колір не підходить до цих, правда ж? Добре, ходіть на жіночі, подивимось тепер жіночий одяг. Теж подивимось, що цікавого та нового. Ось така футболка триста тридцять дев'ять гривень цікава. Поло. Не люблю поло, не знаю чому. триста тридцять дев'ять мені заважає, мені жарко в поло. Люблю, щоб виріз був великий. Ось такий великий виріз, щоб тіло дихало. Так, добре, ходіть на жіночі. Трусі-лямби. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут стільки багато всякого цікавого для малечі, хоч можна кожен день вдягати, бавитися. А з малечою, дивіться, яке гарне платячко з люрексовими цими паєточками. Так, новинка. Ось такі макасіни, чи як правильно вони називаються, називайте як хочете. Показую вам модель і озвучую ціну. сто шістдесят дев'ять гривень. Кросівки, ось такі масивні, але я бачу, що дівчата активно розкуповують ці кросівки. Ціна таких кросівок шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які із вишивкою кеди, а, <laughs> із українськими маками, мальвами, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Біжеві, дуже гарний колір, якщо вдягнути а, такі штанята під цей колір футболку, триста тридцять дев'ять гривень. До сих пір тримається цей колір в моді. Ще одні схожі із вишивкою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, я бачив, що дівчата спортивний, а, одяг, а, спортивне взуття вдягають ось такою вишивкою і зверху вже або, а, висоту с-, вишиту сорочку, або вис-, вишиту туніку. Такий, знаєте, класично, а, спортивний стиль. Є ще червоні. Так, ось такі шльопанці для паняночок за ціною чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Подобаються мені ось такі, чим? Тому що тут, бачите, лита, а, оця сама підошва лита, в кого плоскостопія, в мене плоскостопія. А в мене є такі, а, схожі, але мені отут так натирають, в мене ж пл-, плоска сто-, стопа. Ну, той, хто має плоскостопія, це і розуміє, про що я. Ціна таких, а, зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, без знижки. Але досить дуже хороші. І є ось такі ніжно-рожеві чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
Так, шльопки для малечі Мікі Мауси чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І такі також чотириста п'ятдесят дев'ять. шістсот дев'ятнадцять гривень кросівки. До речі, я кросівки хотів собі подивитись. На жаль, нема тих кросівок, які я хотів обрати в Сінсей. Високі білі, немає таких. Отакі подібні, ну, тільки чоловічі. Такі подібні, високі я хотів. Ці також розкуповують дівчата, надзвичайно круті. Подивіться, вони дихаючі. І оп, продасться. Зараз, зараз хтось купить, тому що остання пара. Так, точно куплять. Зі знижкою п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Дивіться, які хороші маєчки на спекотну погоду. Зараз купуйте, тому що через два, два дні, через пару днів вже буде тепло. двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така, дивіться, яка цікава з вишеньками. А, ціна такої сто вісімдесят дев'ять. Це не дитяча, це розмір ікс ікс ес. Ось розмір L, це для дорослих. Ось це навіть є розмір ікс ікс ес. Бежева, ой, дуже приємна на дотик. І біленька. Ціна таких, зараз скажу ціну, двісті дев'ятнадцять гривень. А є ще точнісінько такі самі, дивіться, оливкова і є ще чорна. сто тридцять дев'ять чорна чомусь. Так, із такого ж матеріалу, тільки вже з, рука, з рукавами. Ось така, зараз скажу вам ціну. двісті дев'ятнадцять гривень. Теж досить приємна на дотик. Бачите, зверху, по боках гумка, стягнута гумка. Багато дівчат бачив ось таких кого в футболках, куртках. Жіноча ось така курточка, теж бежева. Бачите, вона йде до талії. Гарний золотий замочок, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться, дуже класно, ще й має каптур тут ось. До речі, непогано, гарно зроблено і матеріал такий, що можна під дощем довго стояти. Білі піджаки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Рукав ось такий зібраний три чверті. Давайте подивимось швиденько, швиденько ціни на джинси. триста сорок дев'ять чорні жіночі, п'ятсот дев'ятнадцять ось такі. Бачу, що також зі знижкою є. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Навіть є джинсові ось такі широкі, це спідниця. Ого, це така довга, довга широка спідниця, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Шорти джинсові чотириста п'ятдесят дев'ять, ну і так далі. Такий, знаєте, струящийся матеріал, просто його треба випрасувати. триста вісімдесят дев'ять гривень на резинці. Дуже гарні, класні такого цегляного кольору. І це вже катонові, схожі до цих, катонові біленькі, за ціною п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Як не шорти, а як ті капрі називають, да?
Теж біжеві, біжеві шорти із поясочком за ціною чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, хтось міряв тут джинси, повісив. Оці вам хотів показати штанята. А, вони прямі донизу, і ціна їх а, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Класика з кишенями і має застібку. Показую ззаду. Теж ззаду ніби кишеньки, але це така імітація під кишеньки, ніби кишеньки. І струящіся, ось такі чорні також а, маленький розмір бачу. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Зав'язуються. Досить теж цікавий матеріал, дуже легкий, на літо можна носити. Ну, я би радив ось такий колір на літо. Дуже хороші, красиві, класика. Класика завжди залишається класикою. Навіть ось такі є, <laughs> дивіться, вони широчезні, широчезні. От якщо ви будете йти, навіть, навіть ніхто би не сказав, що ви в штанах. Таке враження, як це довга спідниця. Вже тільки якщо великий крок зробите, тільки тоді вже можна побачити, що це штанята. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень на гумці. І сумок також бачу, дещо є нове, дещо є старе, дещо є старе зі знижками. двісті тридцять дев'ять гривень ось такі клатчі можна придбати. Так, ось така вже поставили по двісті шістдесят дев'ять гривень, ось таку сумочку поставили зі знижкою. Навіть міні, оці, як їх називають, ой, бачите, хочу скоро сказати, рюкзаки. шістсот дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Hello Kitty. Навіть має ось такий гаманець, бачите, додатковий має ще чорний гаманець. Ось така велика сумочка зі знижкою двісті шістдесят дев'ять гривень. А цей рюкзак поставили зі знижкою триста вісімдесят дев'ять. Угу, був шістсот шістдесят дев'ять. Хороший, гарний, цікавий рюкзак. І ціна хороша. А це швидше, знаєте куди? Коли ви йдете на пляж або з пляжу. <laughs> Гарна така штучка. Купальник вділи і пішли. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну а тут же привезли літні шорти. Дуже багато. Катонові триста тридцять дев'ять гривень. Ось такі на гумці. Ось така резиночка, гумка з кишеньками триста тридцять дев'ять. Ось така оливка із пасиком по п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Теж а, на гумці. І а, коралові, здається, як правильно цей колір називається, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це шорти, це не спідничка, з такими бамбулетами.
Є ще точнісінько такий самий, як я вам показував. Ось такі по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі шорти п'ятсот дев'ятнадцять. Джинсові шорти, це також, мабуть, новинка, чотириста п'ятдесят дев'ять. І ось такі рвані п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут якісь туніки в червоному та в такому оливковому кольорі. Розлітайки чи що воно, триста тридцять дев'ять гривень. Так, а спинка теж закрита, звичайнісінька. Це я показував минулого разу під стіючку. Так, дивіться, які сарафани. Аля така, знаєте, прийшла, приїхала до бабусі подоїти корівку. <laughs> Дивіться, які ліхтарики, рукава. А, тут декольте з гумкою зроблено шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А, ось такий сарафан цікавий. Під білі босоніжки. І пахне парним молоком. Знову горошок, спідничка, досить така розлітаючна, за ціною триста тридцять дев'ять гривень. Зебра, сарафан, я би сказав, да? чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ніжний принт, ось такий квітковий. А, сукня шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, дивіться, це така як піжама, не знаю, але це спідниця чи що воно? Це спідниця така, але з такого матеріалу навіть шьють піжами, здається, триста п'ятдесят дев'ять. Жіноча спідниця, триста тридцять дев'ять. Ой, ще одна а, приїхала до бабусі, але вже тоналкою своєю все повимащувала. Бачите? Ой, тут всі тоналкою вимащені. Да, дівчата. <laughs> Всі з тональними засобами. А ціна такої п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Оця гарна, гачкована така, триста тридцять дев'ять гривень. Не пам'ятаю, чи вона була. Здається, була ця сумка шістсот п'ятдесят дев'ять. Це штанята, такий надзвичайно тоненький матеріал, листя таке, дивіться, а-ля Африка, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це також новинка, їх не було, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, ось така сукня із сінсею. Тих лимонів також не було, ну, можна сказати, розлітайка. Ціна а, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. З ажурним таким, бачите, вставочка ажурна така гачкована. Досить цікаво, я би сказав. Ну, я маю на увазі літній принт цікавий. Топи також літні, і всюди лимони. Ціна такого топа сто... Ого, ні, триста тридцять дев'ять, да, триста тридцять дев'ять гривень. За цей топчик триста сорок гривень. Ну, не знаю, не знаю. Здається, все решта, це вже я вам показував. Спідничка а-ля із сімдесятих. До речі, коротка.
чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, нова довга сукня чи сарафан, що тут написано? Сукня жіноча, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В такому, знаєте, морячка така дуже довгий, прямо в саму підлогу, надзвичайно довгий. І оцю футболку вам хотів показати, це також нова. Ціна такої футболки двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще одна розлітайка жовтого кольору чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Спідничка у горошок. Чи це шорти? Це шорти. Це шорти. триста тридцять дев'ять гривень. Ціна таких шортиків. Такі штани п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Здається, то розряджається камера. Буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така, а, як сказати правильно, топік, чи як воно там правильно називається.